Доброго дня, дорогі одинадцятикласники! І у нас сьогодні буде остання лабораторна робота по хвильовим властивостям світла, де ми вивчали інтерференцію і дифракцію світла. Ви пам'ятаєте інтерференцію, ви вже бачили, ви вже малювали, ви вже досліджували це явище підсилення або послаблення світлових хвиль. Формули для мінімума і максимуму ви знаєте. Дифракція світла. Ви вчора робили лабораторну роботу номер 7 за допомогою шматочка матерії і побачили, які чарівні дифракційні кола видно через матерію, якщо дивитися на лампочку. Тобто світло має властивість огинати перешкоди. Сьогодні у нас остання з цього розділу лабораторна робота номер 8, де ми з вами спробуємо практично визначити довжину світлової хвилі. Тобто зараз ми прямо самі практично визначимо довжину хвилі всіх кольорів спектра. Червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього, фіолетового. Що для цього треба? Для цього треба перше взяти зошити для лабораторних робіт. У зошитах для лабораторних робіт необхідно написати лабораторна робота номер 8, відкрити 206 сторіночку нашого з вами підручника. І на 206 сторінці нашого підручника є робота експериментальна номер 7. У нас вона, діти, буде номер 8. Я збільшив кількість практичних робіт. Мені цікаво, щоб ви могли це дослідити. Ви переписуєте тему, ось вона, вимірювання довжини світлової хвилі, та мету: навчитися вимірювати довжину світлової хвилі за допомогою дифракційної ґратки. Далі, діти, ви пишете виконання роботи. І так само, як я, перекреслюєте ось цю таблицю. Ця таблиця, діти, якщо ви подивитеся, не така, як у вас у підручнику. Тут тільки фіолетовий і червоний, а я зробив червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, тобто всі кольори спектра. Подивіться уважно на останній стовпчик таблички. Тут є довжина таблична, лямбда таблична. Сторінка 167. Ось вона, сторінка 167. Тут довжина хвилі у вакуумі на 10 мінус 9 степені. Дано. Я почав писати 625 740 для червоного і написав 380 440 для фіолетового на 10 в мінус 9 степені.
Всі інші діти ви допишете самостійно. А тепер починаємо виконувати нашу лабораторну роботу. Для цього я вмикаю наше потужне джерело світла. Я вам вже його показував. Беру ось такий прилад, який називається оптична лава. Дивіться, відстань від дифракційної гратки. Це дифракційна гратка. Тут написано 1 до 100. Тобто в одному міліметрі 100 отаких позначок, щілинок. Значить, стала дифракційної гратки D дорівнює 1 на 10 мінус 5 степені. Я вам, діти, цю сталу уже написав 1 на 10 мінус 5 степені. Це стала дифракційної гратки, вона є у формулі. Тепер, діти, дивіться, ось щілина. Ось вона, ця щілина. Ось дифракційна решітка, гратка. Якщо я буду дивитися в щілину на лампочку через дифракційну гратку, я побачу, діти, кольори спектра. Причому я їх так побачу, діти, що ці кольори спектра, зараз попробую вам показати, діти, ці кольори спектра, вони будуть розташовуватися на лінійці, на певній відстані. Зараз спробую, діти, вам це продемонструвати. Ну, не видно. Не видно, діти. Ну, довіртесь мені, будь ласка, бо я не можу через екран телефона це вам продемонструвати. Ну, так і буде. Отож, бо я беру цю дифракційну решітку, дивлюся крізь неї в окулярах на лампочку крізь щілину і бачу, діти, ось тут є лінієчка в сантиметрах. Я бачу, на якій відстані від щілини буде розташовуватися той чи інший кольоровий спектр. Я цю відстань, а вона ж буде і зліва, і справа однакова. Тобто не відстань однакова, а кольори однакові. От, але відстань може бути різна. Отож, бо дивіться, беру я через дифракційну решітку і дивлюся. І я дуже гарно бачу, що червоний колір лежить в межах десь приблизно 3,7-3,6 см. Значить, зліва 3,7, справа приблизно 3,6. Далі дивлюся, оранжевий, ну приблизно 3,2, 3,1. Далі дивлюся, який там жовтий, 2,9, 2,8. Далі Зелений приблизно 2,6, 2,6, 2,7. Блакитний 2,4, 2,5, 2,5. Синій 2,2, 2,3. І фіолетовий, ну, наближно, якщо б ви могли подивитися, десь 2, 2,1. Тобто я ці відстані, діти, у сантиметрах, лампу вимкну, діти, у сантиметрах написав нашу таблицю. Ось зліва 3,7 на 10 мінус другий. А тут 3,6 на 10 мінус другий. Тепер ваше завдання знайти середнє значення. Як знайти? 3,7 плюс 3,6 поділити на 2. Ну це усно, діти, 3,65. 3,2 плюс 3,1 поділити на 2. Усно. 3,15. 2,9, 2,8, 2,85, 2,65, 2,45, 2,25, 2,05. Але це, діти, треба все записати у зошит, щоб я бачив, як ви це робили. Тому що розрахункова частина лабораторної роботи надзвичайно важлива, враховуючи те, що вам здавати іще тест, мультисесію здавати, математику здавати. Тому тренуйтесь. Коли ви знайдете середнє значення, відстань я вам показував нашої оптичної лави 50 см, тобто від дифракційної решітки до щілинки 50 см, це 0,5 метра. Вам залишається лише, діти, взяти і за допомогою формули порахувати довжину світлової хвилі, яка у вас вийде для кожного кольору. Як робить? Пишете лямбда червоне дорівнює D 1 на 10 мінус 5. Помножити на А середнє червоне. Отут воно буде А середнє червоне. І поділити на 0,5. Запишете сюди. І так для кожного кольору. Я написав ще для оранжевого D на А середнє оранжеве на L. Отут буде оранжеве, ось D поділити на 0,5 і сюди запишете. Не забувайте, що тут мінус друга степінь, тут мінус п'ята степінь, а тут, діти, мінус дев'ята степінь. І подивитеся, що у вас вийде. Порівняєте, чи такі значення, чи сліпий я, чи ні на ліве око. Бо на праве, діти, точно незрячий. 0,05% в мене зору на праве око. Діти, у висновку ви напишете, що на цій лабораторній роботі ви або я навчився, навчилася, і що ви там навчилися. І напишете обов'язково, що покази лабораторні або результати лабораторних обчислень зійшлися чи не зійшлися з табличними значеннями.
Приблизно зійшлися чи не зійшлися. Ну і, діти, відповідно напишете, а чому не вийшло точно? А чому точно не виходить? От це ваше завдання. Все, всім дякую, діти, і чекаю ваших розрахунків і робіт. Все, до побачення.